Я зараз знімаю, табадам, єврейське кладовище. Я не впевнений, точно не перевіряв, але воно має бути одним із найбільших у Східній Європі. І прямо на ньому нині ботаніки вирощують рослинки, виводять нові їх сорти, проводять цікаві досліди. Ну, тому що це територія наукової установи, ботсаду імені Гришка в центрі столиці. А серед рослинок і решток надгробків із написами на ідиші стоїть справжня, автентична, за всіма канонами освячена тибетська ступа, яка облицьована тим самим матеріалом, що й мавзолей Леніна, червоним гранітом, який видобутий із Житомирського кар'єру. А навряд чи сама ступа в тому винна, і граніту тому два з половиною мільярди років, і те, що наш граніт використали для такої будівлі, як мавзолей, навряд чи псує його і інші споруди, де він присутній. Ну, це моя така думка. І це ще не все. Кажуть, у світі близько мільярда буддистів, і пагоди вони дуже люблять будувати. Їх десятки тисяч збудовано вже, і навіть в Києві в області, я знаю, їх стоїть шість штук. Але от саме таку ступу з червоного граніту за останні кілька тисяч років побудували вперше саме в Києві, в дві тисячі тринадцятому. А до цього таких не було. Ну і освячена тибетським ламою вона була в шістнадцятому році. А це фото саме звідти. Напевно, що більше йогів, медитаторів і любителів різних чаїв на open-air ділянці в літній період у Києві знайти складно, ніж тут. І з року в рік їх, до речі, стає більше. Тобто щось таке є в цьому місці.